Сьогодні ми будемо встановлювати таку чудову автоматику, як Edinger A8. Треба буде приподняти і двигун. Все на защолочку. І вони тримаються. Для того, щоб наша рейка приварилась до каркасу воріт, а не до балки. Зараз з зазорчиком все чудово. Як перевести ручне положення на авто? Обов'язково підставляємо рейку під рейку ось таким чином. Друзі, хотів розповісти трошки про плату, яка у нас є. Вона служить для того, щоб записати додаткові пульта. Робимо перший запуск, ми подали живлення. Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо встановлювати таку чудову автоматику, як Edinger A8. Така бюджетна, хороша автоматика, розрахована на частний будинок, не на виробництво. Тобто вона не промишлена. Ну, відкриватись там до 10 разів в день, ну, не більше. Тобто, ну, десь отак, от, щоб двигунчик не перегрівався. Ну, а так вона дуже-дуже чудова. Як поставити дану автоматику? Зараз покажу. А перед тим, як показувати, як ставити автоматику, хотів вам сказати. Ви можете виграти сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари при покупці автоматики, ви зможете його використовувати в компанії «Novi Vorota». Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і прийти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок, так це креслення. Повністю під ваш індивідуальний проєм ось відкатних ворот ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати в електронному вигляді, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, прийти за посиланням, яке знаходиться під відео. Для того, щоб поставити автоматику Edinger A8, треба взяти трубу підходящої висоти. На даному об'єкті у мене це 40 на 80. На других об'єктах буває 60 на 40, 40 на 20, ну де як. Для чого я взяв 40 на 80? Для того, що я бачу, що ворота приподняті і плюс ще рех пластини стоять. Тому мені треба буде приподняти і двигун. Бо двигун ми повинні рейку зубчату приварювати до каркасу воріт, а не до балки. Друзі, зверніть увагу, бачите, ворота зашиті профлістом вздовж, бо це будинок будував забудовник. І там ще, я бачу, він далі ставить, там теж будує, ставить самі ворота. А паркан зроблений з цих жалюзів. Тобто він відмовився від того, щоб тут зробити жалюзі. Бо він, мабуть, вже раз робив і знає, як вони працюють. Вони толком не, нормально їх скріпити неможливо. Він от вирішив теж так от робити. Це буде профліст, а паркан буде є паркан. Тобто окремо. І воно дуже-дуже все красиво дивиться все.
Ось ці гаєчки, бачите? Отакі, вставляються ось так. Все на защолочку. І вони тримаються. Чогось люди просто підставляють, чого, я не знаю. Прихвачуємо монтажну основу до наших трубочок. Бачите, в дитинстві не награвся, сів в пісочку погорлятися. Отакі от помічники. Хоча б на сантиметр підняти. Ми можемо піднятися на, я так думаю, що на реєчку. Це для того будемо зараз ще трошки піднімемо, для того, щоб наша речка приварилась до каркасу воріт, а не до балки. Знаєте, я вам скажу, ну, сварщики, хто варить, той мене зразу зрозуміє. Це я зараз прихватую, і, допустим, прораб підходить, каже, ти хорошо приварив? Ну, а сварщик такий, не беспокойся, Михалыч, не оторвешь. А если неправильно приварив? Так а що йобнув молотком, воно отпало. Друзі, підкладаю, трошечки ще треба підняти нам двигун. Навіщо? Для того, щоб ми могли там приварити зубчату рейку, яку ми будемо приварювати до каркасу воріт, щоб до каркасу воріт, а не до балки. Беремо реєчку, підкладаємо. О, зараз з зазорчиком, все чудово, все класно. До речі, фурнітура куплена в компанії «Світ Воріт». Якщо є клеймо, це від компанії «Світ Воріт». Що ж, друзі, мотор ми прихватили, тепер будемо прихвачувати зубчату рейку. Як виставити першу зубчату рейку? Відкриваємо повністю ворота, відступаємо від корпусу 8-10 см, ну десь отак от буде. І ставимо пальчик і доводимо до першої бобишки. Бачите, рейка у нас стоїть. Середня бобишка стоїть на шестеренці. Беремо просто, прихватуємо середню бобишку. Прихватили зубчату рейку, нам треба подвигати тепер ворота. Ну ми ж не можемо, треба перевести ручне положення. Як? Як перевести ручне положення на авто? Беремо ось такі ключики, вони поставляються в комплекті. До речі, бувають два, бувають три. Ну, кому яка лотерея. Відкриваємо.
Ось так. Лапку під 90 градусів. Після цього можемо двигати ворота. Ставимо та прихвачуємо. Чого так сміло ставлю, прихвачую? Бо я знаю, що я вже ставлю сюди от на цей бордюрчик, отак, бабишку, і у мене є зазорчик між шестеренкою і рейкою. Це я просто знаю. Якщо б я знав, що я не можу, то я б обов'язково соблюдав би при кожній рейці зазор між шестеренкою та рейкою. Зазор між шестеренкою та рейкою повинен бути міліметр два. Ну, я скажу так, півтора — це ідеал. Як правильно виставляємо? Беремо рейку, обов'язково підставляємо рейку під рейку ось таким чином. І тут робимо ось так. Це треба робити обов'язково. Ось так. Так треба робити обов'язково. Ну, я використовую зараз повну рейку, так само, як і ви будете використовувати. Мені просто трошки невдобно, я буду шматочком рейки далі працювати зі шматочком рейки. Третя, четверта, п'ята виставляється так само. Ну, або кому скільки потрібно. Я буду використовувати шматок, бо, чесно скажу, трохи легше тримати її. Підставляємо реєчку під реєчку для того, щоб соблюдати крок зубу. Там попадаємо на шовчик, там де балка приварена до труби, то треба тут трошки підрізати, бо не прилягає повністю, ну, бабишка. О. Обов'язково так от підкладайте, це треба робити обов'язково. Бачите, ось тут шовчик, попадаємо на шовчик, зараз бабишки зріжемо і поставимо назад. О, ну тепер все добре. Друзі, як правильно збирати зубчату рейку? Зверніть увагу, ось є отвори такі овальні, бачите? Розбираємо бабишку, вставляємо болта. І я раджу ставити болт отак під рівну частину. Потім, увага, ось так неправильно. Правильно ось так. Ось так правильно. Ну що ж, друзі, ми прихватили всю зубчату рейку, треба перевірити, все добре чи ні. Це відкритий та закритий. Щось таке мені вже не сподобалось. Ну-ка. Зараз підождіть.
Все чудово. Тут також. Всі стики треба перевірити. Також. Ну і тут чудово. Ну все. Можна обварювати. Відкриваємо привід та будемо заводити дрота. Зверніть увагу, друзі, на даному об'єкті ми заводимо тільки 220, більше нічого не заводимо, тому що замовник відмовився від фотоелементів та від лампи, бо на батарейках він не хотів на фотоелементи, а розбирати плитку він теж не хоче. Тому каже, вони мені не потрібні, ні фотоелементи, ні лампи. Мені головне, щоб нажав на пульт, вони відкрились, нажав на пульт, вони закрились. Друзі, хотів розповісти трошки про плату, яка у нас є. Це у нас два запобіжники, один на 5 ампер, другий на 0,5 ампер. Це у нас стоять варистори, якщо більше ніж 275 вольт, вони вздуваються і роблять коротке, щоб загорів запобіжник. Сюди ми підключаємо 220, земля, 0, лінія, це фаза. Далі клемник тройний, він підключений зразу заводом виробником. Ми просто його зняли. Це двигун, він зразу підключений. До речі, якщо він буде не на ту сторону, яку нам треба, то ми будемо міняти чорний та коричневий місцями. Як узнати, на ту сторону чи не на ту сторону? Ви коли подасте живлення, нажмете на пульт, перший раз вони повинні відкриватися. Якщо підуть закривати, значить неправильно, треба міняти ось ці два дроти місцями. Далі йде конденсатор, він також підключений вже зразу заводом виробником. Сюди його вставляємо назад. Потім йде сигнальна лампа, але ми її підключати не будемо, так як у нас тут немає сигнальної лампи. Далі йдуть у нас кінцеві вимикачі, геркон, він підключений зразу заводом виробником. Далі йде у нас фото GND, ось два контакти фото GND. Це управління з фотоелементів. Ну, фотоелементи ми теж використовувати не будемо, тому ми сюди підключати нічого не будемо. Далі йде це стоп, пад, это частичное открытие, стоп это стоп, кнопка стоп, кнопка пад это частичное открытие на метр, и full это, ну, полное открытие, ну, кнопка тоже. Сюда же подключается Аякс, домофон, умный дом, то есть, ну, сюда управление сюда подключается. Ну и 12 вольт питание на фотоэлементы берем звідси. Далі йде клемник антени, тут ось вставлений чорний такий дротик, це як антена, його більш ніж достатньо. Тобто в 99,9% випадків він завжди його вистачає. Далі йдуть такі переключателі. Це ми будемо або активуємо, або не активуємо функцію.
Тобто всі вони ось тут підключені. Soft start – це плавний старт, потім йде плавний стоп, лампа. Вона просто комплектується різними лампами. Буває, що в лампі є свій прерыватель, ну в основному. А буває таке, що в лампі немає прерывателя, для того, що якщо хочеш, щоб вона моргала, тоді включаєш цей третій діп-переключатель. Ну, тоді воно буде моргати. Далі, четвертий — це у нас автозакриття. Ну, тут ми включати не будемо, бо я раджу включати, активувати тоді, коли є хоча б фотоелементи, бо якщо немає, то можна подрати машину. Далі йде це тормоз на відкриття, тормоз на закриття. Тобто, так як двигун слабенький, скажімо, не дуже такий сильно потужний, бачите, він маленький. Я не раджу включати і сповільнення, і електротормоз. Просто плата вона універсальна, на другі двигуни йде, тому там на А10, А12, ну, вони більш потужні. Тому я не раджу теж його на даній автоматиці використовувати. Далі йде у нас фотоактив, ну, фотоелементи ми використовувати не будемо, тому включати не будемо. І стоп-актив. Ну, кнопку стоп ми теж не використовуємо, тому ми нічого тут не включаємо і все буде добре. Далі йде, ось тут є така кнопочка тест, це щоб обучити, коли відкривати, закривати. І кнопочка Key. Кнопочка Key, вона служить для того, щоб записати додаткові пульта. 99,9% випадків завжди тягне сварка ворота. То як я виходжу з ситуації? Дуже багато мені писало. Як мені рихтанути, як мені вирівняти? Де елементарно, берете ось таким, прикриваєте трохи. І таким варварським методом рихтуєте. Короче. І ось так от потихенечку виводите. Після цього обов'язково відкриваєте та закриваєте і дивитесь. Відкривати треба обов'язково. Чітко. Робимо перший запуск, ми подали живлення, вроді як подали, лампочки світяться. Нажимаємо на пульт і дивимося, що будуть робити ворота, відкриватися чи закриватися. Це дуже важливо. Вони пішли закриватися. Це неправильно. Нам треба переключити чорний та коричневий місцями поміняти на клемники двигуна. Ну що ж, виставили кінцеві вимикачі. Нажимаємо на кнопку тест та тримаємо, поки не поїдуть ворота. Все, вони самі відкриються, самі закриються. Навчання пройшло успішно.
Ну що ж, друзі, наша робота підійшла до завершення. Нагадую вам про два подарунки. Перше — це сертифікат стоїмостю 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики ви зможете їх використовувати в компанії «Novi Vorota». Для того, щоб вам отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок — це креслення відкатних воріт повністю до міліметра під ваш індивідуальний проєм. Ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну, на сьогодні я з вами прощаюсь. Зустрінемось на нових монтажах, на новому відео.